Всім привіт! Трохи раніше на каналі у мене було відео, де я розповідала про свою дисфорію і свій шлях, і його симптоми. Але, на жаль, це відео було москальською. Тому я його, ну, по ясним причинам не промотувала. Але після того, як я побачила там коментар українською, який просить розповісти, як з цим всім боротись, ну, я просто не могла не зробити сьогоднішній відос. І сьогодні я хочу зробити от такий коротенький рекап, розказати, що це взагалі таке, і як я пройшла цей шлях і вийшла в досить таки стабільну ремісію. Але, як там казав Азіров, попереджую, якщо ти розумієш, що ти не вивезеш це сам, ну, в кінці відео зрозумієш, то не бійся звертатися до спеціалістів, не бійся звертатися до психолога, до психоаналітика. Це та людина, яка просто тобі допоможе оцей весь шлях пройти не от за стільки, а от за стільки. Просто пришвидшить. Ніхто тебе нікуди <laughs> забрати не буде. Просто вона пришвидшить процес розуміння тебе самим собою. А дисфорія – це занадто сильна увага до певної особливості свого тіла. Причому ця певна особливість може бути то взагалі нормальною, але для людини це буде здаватися просто найстрашнішим, що є в цьому світі. Просто згадайте Меган Фокс. Чому вона ніколи не фотографується з руками, або їх якось пряче, або щось якось з ними робить, кудись їх от так. Тому що вона вважає свої руки, а в особливості великі пальці, найстрашнішим, що є в цьому світі. Тому вона і робила оці всі операції. І вона про це зізнається відкрито. Так, я робила операції, і так, це через мою дисфорію, тому що я не можу відчути себе красивою. Всі кажуть, що я красива, але я не відчуваю себе красивою, відчуваю себе страшкою. Меган Фокс, оця жінка відчуває себе страшною. Якщо ж говорити про себе, то ну, я теж відчувала дисфорію десь ну, з дитинства. Я вважала, що в мене нос, не нос, а шнобель. Я вважала, що в мене очі якісь, щось отаке непонятне. Я вважала, що я дуже жирна, хоч я була М-ка, Л-ка. Зараз з двома іксами L і звисаючою шкірою через похудання, ну, тому що я в свій час була сто п'ятдесят кілограм, зараз сто десять. Я себе все одно вважаю з такою звисаючою шкірою більш красивою, я більш впевнена собі, ніж коли я була вісімдесят п'ять кілограм і була елькою. А як я до цього дійшла, як я так преісполнилася в своєму познанні?
Зараз розкажу. І перше, що тобі треба зрозуміти, це що в тебе оце якраз оцей прикол башки, що ти насправді просто занадто погано до себе відносишся, що ти можеш бути нормальний, ти можеш бути красивий, ти можеш бути навіть дуже красивий, ти можеш бути топ-моделлю по-американськи. Але ти все одно думаєш, що ти якась какуліна. Але ти не какуліна, ти топ-модель по-американськи. Запам'ятав? От. І з цією думкою у голові розумій, що ти така топ-модель по-американськи і ще щось себе чмириш. Оце і є дисфорія. І оце є один з головних кроків для вирішення цієї проблеми. Просто банально зрозуміти те, що вона існує. Друге – це зрозуміти свої тригери. Зрозуміти, чого тебе тригерить от саме на ніс, саме на очі, саме на жир, саме на волосся. Чому саме ці тригери? Чому вони? І що в минулому послужило тим, що от ти до цього всього так відносишся? Ну, от, наприклад, до десь першого-другого класу я не думала, що я жирна. Я знала, да, я повненька, але я не думала, що я страшна і жирна. А все сталося, ну, здається, це був чи перший, чи другий клас. Ми всі йшли на Шрека в кінотеатрі. І тут, коли ми вишиковувалися в пари по дві, однокласниця каже: фу, я з нею не стану в пару. Вона там, звісно, весела, умна, всі діла. Ну, подивіться, яка вона жирна, фу. Фу, мені, мені страшно, мені стрьомно з нею йти, мене всі засміють. Тобто її засміють за те, що вона йде зі мною. Ви розумієте, що це для семирічної дитини? Отож, оце і стало моїм особистим тригером з приводу ваги, що людині стидно мати зі мною діло через мою вагу. І оце все пішло в мої відклонення, які я лічила, напевно, років до двадцяти трьох — двадцяти чотирьох. Очі, ну що сказати, якщо ви бачите, вони такі і в розслабленому стані, і в такому, ну, не прям сильно європейські, а ця вся москальська пропаганда, якщо ви пам'ятаєте, в дев'яностих, на початку нульових, з людей, хто відрізнялись від чисто ідеально європеоїдних оцих білі волоси, голубі очі, оце, ця вся картинка, називали цими чурки, чорномазі, чорножопі. Ну і Телепропаганда мені ото закріпила, що мій розріз очей не такий, потрібен бути інший. Ну, і десь в класі третьому, четвертому, п'ятому мене теж могли обзивати за мій розріз очей чуркою, хачихою. Та, в мене ще ж була і монобров раніше. Мене називали хачихою. І через це теж от пішли тригери. Тому що я приймала якусь частину себе як якийсь дуже-дуже стрьом. Я не розуміла, що це бляха, що це мої особливості, мої очі такі прикольні. Моя монобров, яка була, вона така незвична. <laughs> Я думала, що я чурка. Того, що мене обзивали в класі. Так, і це був ще од-, от моїм тригером дисфорії. І третє, що тобі потрібно зробити, от ти знайшов оці тригери, так? А тепер копайся в тому, як ці тригери впливали на твоє життя і як вони ухудшали твоє самосприйняття. Це буде дуже важко, це може бути дуже довго, я попереджую, але воно того варте. Коли ти прокопаєшся в цьому всьому, ти зрозумієш себе лучше, набагато краще, ти зрозумієш свої тригери, і тепер у тебе є влада. Ти можеш управляти тим, чи при якійсь тригерящій ситуації ти будеш вмикати цей тригер, чи ти не будеш і заб'єш болт на людину, яка намагається тебе збісить і витригерить. Після того, як ми пропрацювали всі такі неудобненькі угли, тепер можна переходити до більш позитивної і більш легкої сторони проработки оцієї всієї дисфорії у себе. І перше — це банально берегти самого себе. Якщо ти бачиш, що хтось тебе унижає, мінімізуй просто спілкування з цією людиною нафіг. Якщо є можливість, було б ідеально взагалі її викреслити зі свого життя. Якщо це неможливо, ну, хоча б просто мінімізуй. Те ж саме, якщо тебе якісь блоги, оці всі сорок кілограм успішно успіх попускають, теж просто, от з блогами це простіше, просто unfollow, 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 unfollow. Звісно, тобі ставлення «Ура! Мене не чмирять!» буде казатися просто якимось нереальним вау, але це може привести і до стагнації, тому що ти такий, ну, я щось таке середненьке ні о чому, ти середненький ні о чому, ми середненькі ні о чому. А, а, а. І це може вилитися в новий виток дисфорії, що ти ні о чому. А тобі це треба. Ну, отож, так що дивися на ту людину, з якою ти спілкуєшся, і тут уже треба розуміти по ситуації. Іноді, так, просто якесь гарне стандартне відношення, це чудово, можна продовжувати з тою людиною спілкуватися. Якщо ти бачиш, що ця людина, яка, ну, просто норм відноситься до тебе, ти стагнуєш через неї, ти не ростеш через спілкування саме з цією людиною, подумай, як мінімізувати. Я не кажу, все, розжигаємо мости, зжигаємо, як цей низький мост, то, що я не можу сказати громко, то, що мене ютуби можуть забанити, ви поняли, який мост зжигаємо. На жаль, в житті це не завжди так можливо. Того просто, якщо бачиш, що через людину стагнуєш, мінімізуй до якогось мінімального безпечного мінімума. А намагайся дружити з тими, з ким ви взаємно поправляєте корони один одному. Бо навіть критику можна провести так, щоб людина не засмучувалася, щоб людина така: блін, а я ж дійсно гідна лучшого. Я дійсно, типу, ну що оце я зробила оце? Це, це ж не я, я ж королева, а, а, а це що, це, ну, треба виправлятися. І, бачите, і ви корону людині поправили. І в той же час донесли, що, ну, тут е- переробити краще би було. Бачите, отак потрібно класно і красиво підправляти, якщо що, людей. Критикувати можна завжди навіть гарно. Третє. Почни дивитися трушних блогерів. Успішний успіх під ста тисячами фільтрів, ну, не дасть тобі ніхуя. Не дасть тобі тої впевненості в собі. А якийсь трушний блогер, наприклад, як я, який розповідає, як він налажав в житті, що тут у нього прищі, оно, які, дивіться, оцей. Отут прищ, отут прищ, отут кожа звісає. Ти дивишся, як інша людина це показує. Ти такий, ніфіга собі, то есть у людини ровно те ж саме ж в житті, що й в мене.
Але вона, дивіться, як вона з високо піднятою головою пензлює по цим всім блогам і розповідає про це відкрито. А що, так можна, виявляється? І от, і оце все допомагає тобі нарощувати самооцінку. Бо, наприклад, якраз зарубіжні блогери в свій час, отакі трушні, і допомогли мені наростити самооцінку, тому що тодішнє україно-москальське інфополе, воно було все про успішний успіх, сто п'ятсот фільтрів, оця о, гуар, макіяж такий, що, їй богу, у Дригдіви менше того макіяжа і фільтрів. І, типу, воно мене, наоборот, якось угнітало. І тому я пішла на закордонний Ютуб. А от зараз я особисто хочу робити такі відосики, як на закордонному Ютубі, як дівчата, хлопці допомагали піднімати мені самооцінку. Я хочу тепер робити на нашому Ютубі отакі відосики для вас. Четверте, якщо ти сам знімаєш відос, якщо ти блогер, то намагайся користуватися фільтрами, які не дуже сильно змінюють твоє обличчя. Я сама в свій час попадала під оці, знаєте, е, губки Анджеліни Джолі, е, очки Белли Хадід, носик Майкла Джексона, і це все в одному фільтрі. Зараз я притримуюся якось такого фільтрового мінімалізму. Можу наліпити фільтри з таким вообще макіяжем, як у Доджі Кет, такий жуб, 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 все лице в якихось мазяках. Але самі контури обличчя залишаються, ну, приблизно тими же самими. Тобто і ти спробуй пошукати якісь мейкап-фільтри, щоб воно там тобі якусь мазюку на щоці намалювало таку яскраву, або щось на очах якісь такі, знаєте, макіяж Леді Гаги з Джудас. Але от щоб ці всі риси обличчя залишалися приблизно твоїми. Це таким буде гарним переходним методом для того, щоб ти почав дивитися на свої риси обличчя і казати: слушайте, а в принципі нормально. П'яте. Не смій робити ніяких невідворотніх маніпуляцій зі своїм обличчям та тілом, поки ти не вийдеш, як мінімум, в стабільну ремісію. Я просто дуже вдячна долі ж, походу, що я була, коли тінейджером, що я була дуже бідна. Бо іначе б я була б дуже страшна. Щоб ви розуміли, я хотіла тоді перекроїти все. По-перше, ліпосакція всього тіла, висосать це все, вжу, вжу, перекроїть. Цицький розмір такий четвертий, п'ятий вбехать. Ну, що такий Майкл Джексон на нос. Потім висосать оцей весь щек, вареники наростить, очі розріз помінять, отут натягнуть, отак глаз на жопу, вибачаюся.
Як же добре, що в мене тоді не було грошей на це все. Зараз, щоб я... Ну, єдине, що я б позабирала, можливо, цю звисшу шкіру після цього похудіння, тому що, ну, дивіться, от, бачите, оце тут ще жир, а оце, це вже звисша шкіра. Тобто вона ніякої функції не виконує, але, ну, естетично вона робить руку у два-три рази більше, і просто розмір я навіть не можу одягнути свій розмір через оцю звисаючу шкіру. Тому банально для того, щоб я змогла знову одягати речі свого розміру, не думаючи про, а чи вміститься моя рука в цю курточку, я би, наприклад, просто звисаючу шкіру би полірнула. А так, ну, типу, може, максимум якийсь би лазер робила би на обличчі, лазерне шліфування, щоб шкіра залишалась довше молодою. А так, в принципі, з такого, що прям ух, невідворотньо, навсігда, ну, типа, в принципі, все. Навіть губи, може би, залишила б свої. От бачите, що з людьми робить ремісія. І шосте, якщо ти розумієш, що ти сам оцей весь процес не вивозиш, не бійся звертатися до психотерапевта. Не бійся. Ніхто тебе в дурку з дисфорією не забере. Це просто людина, яка буде тобі оці всі тригери допомагати розкопувати швидше. Тобто ти це би сам зробив і сам, але просто от це як інструктор по водінню. Ти би і сам би навчився би їздити на кругових дорогах, на автомагістралях, на тому всьому, цьому всьому складному. Але просто автоінструктор тобі допомагає це все вивчити якось плавніше і швидше, і щоб ти поїхав сразу на машинці, а не врізався в якусь Теслу і грошей все, <laughs> не бачив наступних п'ять років. Так само і з психотерапевтом. Це людина, яка от допомагає тобі швидше зрозуміти, як влаштована твоя кукуха, і швидше знайти тобі же підход до твоєї же кукухи, щоб швидше вийти в ремісію і оце рухатися плавно по дорозі на ім'я життя. А чи було тобі корисне це відео? Чи дізнався ти щось нове про себе, про світ? Якщо так, напиши, будь ласка, в коментарях. І якщо в тебе, наприклад, є дисфорія по якійсь з частин твого тіла, або ти комплексуєш в чомусь дуже сильно, теж напиши. Давай будемо допомагати один одному і будувати таке допомагаюче ком'юніті. І не забувайся підписуватися і ставити лайки, щоб це відео потрапило до рекомендацій людей зі схожими інтересами і допомогло їм. Goodbye!